Що ви думаєте про аварію у Дніпрі? Вся країна гудить. Вбили десятирічну дитину. Водій на бехі вдарив Форд в правий бік. Не працював світлофор, у бехи швидкість була сто вісімдесят. Водія відмазують. А водій Б М В неповнорічний і він не мав права взагалі сидіти за кермом. Він порушив П Д Р, що призвело до Д Т П. По суті, там трактувати можуть, що водій Форду повинен був поступитися йому при розвороті. Але при такій шаленій швидкості це навряд чи було б якось виконано. Тож він, напевно, вилетів. Знову ж таки, трактувати можна по-різному, але в будь-якому випадку водій, причому він притягався вже раніше, раніше до відповідальності за керування автомобілем без права на то, тобто прав в нього немає, йому сімнадцять років. А, максимально осуджую, і він винен. Тобто винен в основному той, хто був а, без прав. Пацан, який летів на бехі бездумно. Причому страховка не розповсюджується, виплати компенсації ніяких відповідно не буде, бо страховка не діє, якщо ти не мав права на керування. Тож задумайтесь, ті, хто полюбляє їздити без прав, які можуть бути наслідки. Але водій Форду, я думаю, теж якось буде притягатися до відповідальності, а можливо, вони її розділять. Бо, по суті, він теж винен. Він при розвороті повинен був поступитися зустрічці. Тож все залежить від того, як будуть робити слідчі дії, але я думаю, всім і так зрозуміло, незважаючи на розголос цієї справи, я думаю, що е, все замнеться. Якось так.